Фриволі серйозний хлопець, фриволі серйозний хлопець, відчувайте бить фриволі. Фриволі серйозний хлопець, ти відчуєш мить тату, як війни почнеться в War of City, War of City, War City, War City. Фриволі, він серйозний, він серйозний хлопець, так відчув.
А, добре, я думаю, до нього вже почати. М. О, привіт, Фриволі, ти куди? І я на роботу. А, на роботу, ну добре. А, ага. Там дзвінок? Так. Е, привіт, е, ти хто? Ну, це вам е, посилка. Добре. Угу, дякую. Е, доброго, е, доброго дня. Е, вам, вам теж, до побачення. А вам теж так. О, Фриволі, що то нам дали? Е, ну, і я перше тема це перевірити, що нам справді да здали. Ну, давай подивимося. А, так, то звертання. А, це. Дорогі, е, е, тобто Фріволі, Гіло і Стекло. Це влада Етакендії. Ми звертаємо з того, щоб ви вбили генерали, ви вбили генерала Етакентії, і за це вам буде сплачено двісті, десь приблизно ем, п'ятсот тисяч доларів. Ну, це багато. Е, тоді що? Ми йдемо. Угу. Угу. У тебе що, є зброя? Так. Га? От пам'ятаю на війні. На війні нам теж давали вбити генерала, тобто іншої ворожої сторони. Ей, Гіло, що? Нам, нам дали ту місію вбити генерала. І? Дуже важливо. А ну, твоя сторона.
Що вбив? Вбив. М? Е, тож, ти зробив свою місію. А, так, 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 генерал Ентеджерен. Угу. Е, справді я Антеджер. А, ну ладно, це вже не важливо. Угу. О, ти не зможеш це зробити. Вперше я зможу це зробити, а вперше вже темніє. А, ой. Справді. Е, ой, Фріволі вже біжиш сюди. Ти якийсь дуже повільний. Ми вже тебе дійшли. Ха, дуже смішно. Добре, йдемо. А де ми знайдемо того генерала тут? Я звідки знаю? Ну, в принципі, так. О, напевно, це я генерал. Що? Вбив. О, чудово. Тільки поясни нашому, то він викликав тільки ще й вас. Ну, я не знаю. Напевно, ми ще якось теж потрібні. Потрібні. Добре, йдемо. Е, почекай мене! Я до мене не ганяю. Ну що? Тобі як на карту переслать? А напевно, вже, напевно, я думаю, через пару годин. А, ну добре, тоді йди. О, Е, як? Ну, ой, ну так, ну все, ну я просто дійшов. Добре.